Ну що ж, привіт, дорогі мої овни! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі, я Діана Богданова, і зараз ми зробимо таро-розклад для вас на березень місяць. Березень місяць обіцяє бути таким доволі початком е- змін і напруженого періоду, оскільки двадцять дев'ятого березня нас очікує сонячне затемнення в Овні. Тому Овни для вас це дійсно ем, знаковий період, коли в житті може все дуже катастрофічно, катастрофічно, хотіла сказати, ні, не катастрофічно, дуже все глобально може змінитися. Взагалі, в нас відкривається коридор затемнень, і березень, квітень та травень місяць, весна в нас буде доволі така турбулентна. Тому давайте подивимося, овни, що може чекати вас в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб зрозуміти, які події будуть ставатися. Перша карта – це Паж Кубків. Паж Кубків говорить про те, що не дивлячись на всі якісь ситуації, які можуть ставатись в вашому житті, ви будете, знаєте, відчувати себе, ну, намагатись відчувати себе в хорошому настрої, тому що паж Кубків – це, знаєте, людина, яка дуже легко ставиться до всього. Я дійсно хочу, ну, побажати вам, щоб ви дійсно з легкістю прийняли всі ваші зміни в житті, тому що паж Кубків – це, знаєте, коли, ну, мені пофіг на все, що стається, але я знаю, що от там в мене якісь є певні задуми, плани, я їх буду вирішувати. Також може ще в овнів програтися по пажу кубків, що ви в цей період можете дізнатися, що ви вагітна. Це також дуже такі, знаєте, зміни по пажу кубків, бо того, що пажі нас відповідають за дітей. Тому давайте подивимося далі. Друга карта – шістка пентаклів. Це карта допомоги, чи це карта меценатства. Можливо, ви будете в когось просити допомоги, чи хтось буде допомагати вам, чи ви, можливо, будете з кимось співпрацювати, і це буде такий, знаєте, взаємний, е, взаємний, взаємна допомога один одному, дорогі мої овни. Або, може, знаєте, відкриється якийсь такий от період, що ви зрозумієте, що е, ви самі не можете там вести якусь справу, і вам треба допомогу чиюсь, і будете просити якоїсь, не знаю, допомоги, якоїсь поради чи щось інше. Давайте подивимося далі. Овни. Четвірка кубків. Ну, дуже емоційний період, дійсно, навіть не дивлячись на те, що є затемнення емоцій, дуже багато емоцій, буде якась пропозиція, дорогі мої овни, яка, знаєте, для вас вже буде або не цікава, або ви вже просто її відхилите, бо оскільки ви вже, знаєте, попросите допомоги і вам її дадуть. А тут ще хтось, може, щось запропонує. І по четвірки кубків, ви знаєте, як то будете казати, ну, типу, окей, я вже вирішив якісь там певні питання. А ще, знаєте, ніби як от доля буде давати, ну, один шанс, давай ще, можливо, спробуй це. Чи, не знаю, можливо, давайте запитай ще якоїсь поради, знаєте, а ви такі будете, ну, будете думати, та воно мені по факту і не треба. І давайте витягнемо останню карту, вісімка мечей.
А, при цьому всьому, знаєте, ви можете мати якісь пусті страхи, пусті думки, тому що вісімка мечей завжди говорить про те, що це те, що ми самі собі от придумуємо, да? Ми самі собі ставимо рамки в цій голові нашій. І потім, ну, на жаль, так стається, що воно все реалізується. Тому, дорогі мої овни, не приймайте цю допомогу, приймайте ці пропозиції так, щоб потім ви не думали, що, можливо, а я, треба було зробити, треба було прийняти цю допомогу, а я цього не зробила, чи я цього не зробив. Тому краще прийняти, краще, можливо, десь помилитися більше разів, але ви будете знати точно, що ви це спробували. І витягну ще одну карту для вас, овни, на сонячне затемнення. І так, карта для сонячного затемнення. Дев'ятка, дев'ятка жезлів. Ну, знаєте, щось буде вам вдаватися нелегко. Але, знаєте, по дев'ятки жезлів ви все-таки зможете, так? Тому що там бар'єри позаду, ніби ця вже людина вийшла з цього стану, да? Хай там голова перемотана, якісь певні там проблеми, але пам'ятайте про те, що у вас все вийде, тому що ці пусті страхи, вони нікому не потрібні, ні вам, ні вашому, ні вашому оточенню. По дев'ятки жезлів на сонячне затемнення, дорогі мої овни, хочу сказати, що не починайте ту справу, не починайте щось, що ви не зможете довести до кінця, тому що може так статися, що ви за щось візьметеся, але до кінця його не доведете. Тому думайте наперед, як ви можете це вирішити, як ви можете цю, цю, цю проблему, ці питання вирішити. Не набирайте багато на себе дуже відповідальності, щоб потім, знаєте, не затягнутися в такий круговорот, який просто ви з нього не можете вийти. Дорогі мої овни, це був розклад для вас на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео та побачимось в наступних відео. Пока-пока!